Президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що Україна спершу повинна стати членом Європейського Союзу і лише після цього зможе приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Про це Стубб сказав на Гельсінському безпековому форумі. Його запитали, чи реалістично очікувати, що Україна отримає запрошення на вступ до НАТО до кінця року. Цитуємо президента Фінляндії. "До кінця року, я думаю, це нереалістично", відповів Стубб. Він додав, що вважає запрошення України до НАТО реалістичним у довгостроковій перспективі. Потім він поділився своєю думкою про те, у якому порядку Україна приєднається до західних альянсів. "Я думаю, що своєрідною послідовністю буде перше – членство у Європейському Союзі, друге – членство у НАТО". За оцінками Стубба, спочатку з Україною будуть узгоджені безпекові домовленості, яких станом на сьогодні укладено із понад 20 країнами. Потім Україні слід було б домовитись про двосторонні гарантії безпеки з такими країнами, як США, Британія та Франція. Після чого Україна може стати членом ЄС і лише потім членом НАТО. Позицією Фінляндії, наголосив він, є підтримка членства України в НАТО, але час повинен бути правильним. Ми усі знаємо, що країна, яка перебуває у стані війни, не може стати членом НАТО, заявив фінський президент. Не прив'язуйте усе до отримання запрошення зараз. Це трапиться, це послідовний процес. Росія хоче за будь-яку ціну уникнути наближення НАТО до її кордонів. Вона отримала Фінляндію, вона отримає Україну і всі ті країни, які хочуть приєднатися до альянсу, додав він. Стубб відкинув припущення, що Росія зможе таким чином війною утримати Україну від членства у НАТО, оскільки, за його словами, війна рано чи пізно все одно закінчиться. Я вам нагадаю, що в кулуарах Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, куди, власне, і літав президент України Володимир Зеленський, Ердоган, президент Туреччини, сказав, що Сполучені Штати Америки і ще низка країн Альянсу наразі не хочуть бачити Україну членом НАТО. Це не є відмова на відріз загалом, це про найближчу перспективу. По південь України я вам вже розповідав, що безпілотники, це повідомляло МАГАТЕ, били по підстанціях біля Запорізької атомної електростанції. Давайте більше про це і не лише говорити з нашим кореспондентом Запоріжжя. Вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава. Так, справді, літали безпілотники у нас, літали, до речі, такими дивними маневрами, така, знаєте, стратегія туди-сюди. І по всій країні, я бачу, вони приблизно так же крутилися. Були і авіаракети. Близько 22-ї години була тривога стосовно прольоту Су-57, і з нього запускалися дві керовані ракети типу Х-59. Випустив їх він у повітряному просторі окупованої Запорізької області. Ну, до речі, ці обидві ракети, як і переважна більшість безпілотників, вони були збиті, судячи з повідомлень наших повітряних сил, в тому числі на територію Запорізької області.
Те, що стосується цих от маневрів, ви знаєте, дивні маневри російських безпілотників, в тому числі розвідувальних, якось от відзначають наші військові. Вчора, зокрема, дрон-розвідник гасав між, умовно кажучи, між Вільнянськом і Комишувахою, також в стилі туди-сюди, сюди-туди, щось вишукував, намагався знайти якусь ціль. Ну, ви знаєте, схоже, що такими маневрами вони, можливо, хочуть розкрити зміни в системі протиповітряної оборони України, які могли відбутися. Справа в тому, що вже 2 дні, на щастя, немає прильотів плануючих авіабомб по обласному центру, по Запоріжжю, які були напередодні. І ми казали, що боротися з цими прильотами можна хіба що появою винищувачів F-16 з ракетами AIM або переміщенням сюди якихось ППО дальньої дії. Ну, ми не знаємо, що відбулося, і не маємо права знати. Однак росіяни щось таке зрозуміли і стали обережними, і стали виконувати якісь маневри, кажу да, ще раз, вірогідно, з метою розкрити зміни у системі протиповітряної оборони в районі Запоріжжя і Дніпра.